У нас зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Треба кілька слів його замінити. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Просто з дядей побалакати чого?
Він поруч, поруч, все, будь ласка. Дивіться, ви Сергій Іванович, добре?
Да.
Все, фух. Через скільки у нас? Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах і, як завжди, наша постійна рубрика "Гарячі та смажені факти". Поруч зі мною депутат Черкаської міської ради Сергій Іванович Нестеренко. Добрий день.
Добрий день.
Сергій Іванович нещодавно виступив з цікавою ініціативою створення в Черкасах будинку розпусти. Можете розказати детальніше про свою ініціативу?
Ну, щоб людям було веселіше своє якби, <laughs> время провести, щоб було чим зайнятися.
Угу. Угу. Правильно. Сергій Іванович нам попередньо в інтерв'ю розповідав, що спочатку, аби обійти незгодних депутатів, він запропонував на базі будинку розпусти створити пункт обігріву. Наскільки це буде поєднано, пункт обігріву і будинок розпусти?
Ну, вони між собою будуть грітися, буде дуже тепло і гаряче.
Угу. Угу.
Менше треба витрачати електроенергії.
Угу.
Я думаю, що це буде набагато, ну, вигодніше і для держави, для бюджету.
Угу. Угу. А ціни будуть нижчі ринкових, вищі? Як загалом аналізували ситуацію по ринку?
Будуть нижчі, тому що в країні війна, треба робити все економніше, щоб було.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую. Ось така от інформація з Черкас. З нами був депутат Черкаської міської ради, який виступив з ініціативою створення в Черкасах будинку розпусти. Дякую, студія. До побачення.
До побачення.
Спасибі вам величезне. У нас рубрика в єдиному телемарафоні.
А коли воно буде виходить?
Це в прямому ефірі.
Це вже було, так?
Це вже зараз було, так. Да. Просто мав прийти депутат, це який виступив з ініціативою, а він не прийшов.
Да? А.
Мабуть, загубився. Все, спасибі вам величезне.
Добре, дякую.
Насправді це розіграш, не хвилюйтесь.
Це спочатку, блін, нас стидно було.
Спасибі.